І відкриватиме наш батл Чорний Юрій.
Ну це, коротше, така хрінь про соціальні так би відносини хлопців, дівчат, там, про любов і всяке таке. Ну, починає дівчина. Тут йде діалог. Я народжу тобі дитину від тебе, одну єдину. Ми віддамо їй всю батьківську любов, подаруємо все родинне тепло. Мій єдиний, мій коханий. З-поміж усіх чоловіків лиш з тобою хочу бути. Ми знайомі лиш два тижні і тиждень зустрічаємось, та мені здається, що навіть без дитинства. Ти моя рідна душа, я це відчуваю. Обійми мене міцніш і поцілуй тричі, і потім ще раз тричі. Зневірився я в коханні і проклинав життя, та тут зустрів тебе, як халявне пиво з бодуна. Спочатку не розумів, що в мені так вирує, чому серце моє калата. Та на другий день, коли прийшла відлига і звідки забуття до мене перейшли почуття, зрозумів, що кохаю тебе. Роди мені дитину, пацана, колись, потім, а зараз я буду з презервативом. Гороскоп зранку читав, що в мене сьогодні підходящий день для інтиму. Лиш презерватив удіти, так гороскоп писав. Ти знаєш, говорить вона, і для мене зірки на небі так само склались чи розклались, що сьогодні і в мене буде година палкого кохання. Лиш гороскоп я не читала, це мені підказує щось нижче пупка. Пальцями відчуваю, що гороскоп ще й передавав мову погоду нижче твого пупка. Два тижні по тому. Він козел, твердила вона. Він козел, як і всі інші мужики. Він констатував такий факт. Всі баби шлюхи, в тому числі й вона. Хоча вони й перебували на відстані, та в один голос кричали: «Кохання нема! Кохання нема!» Суть цієї басні проста. Якщо слухаєш погоду нижче пупка, то не говори, що кохання нема.